Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам про пригоду, яка трапилася з маленькою пташкою, яка полюбляла літати високо в синьому небі над українськими полями та лісами. Звали її Розвідниця. Вона була незвичайна, бо мала дуже гострий зір і завжди знала, що діється навіть дуже далеко. Щоранку, коли сонечко тільки-но прокидалося, розвідниця вирушала в свою важливу подорож. Вона літала високо над хмаринками, щоб побачити все, що відбувається в рідній країні. Одного разу, коли всі звірята у лісі готувалися до свята, розвідниця помітила щось дивне. На краю лісу, де зазвичай було тихо, з'явилися невідомі істоти. Вони були сірі, великі та хотіли налякати маленьких звірят. Розвідниця швидко полетіла до своїх друзів. Вона розповіла їм про дивних істот, які ховаються в лісі. Її друзі були хоча й маленькі, але дуже сміливі. Вони негайно взялися за справу та почали готуватися захищати свій дім. Завдяки розвідниці звірята не злякалися, а навпаки, були готові до зустрічі з невідомими істотами. Вони вишукувалися та так голосно закричали, та так швидко затупотіли ніжками, що сірі істоти розгубилися і втекли. І ось щороку, коли настає день, присвячений розвідниці, усі звірята та пташки дякують їй за сміливість та пильність. Вони знають, що завдяки таким пташечкам, як вона, в їхньому лісі завжди буде мирно та спокійно. Тому, коли настане 7 вересня, день військової розвідки, ми обов'язково згадаємо наших сміливих розвідників, які, як та маленька пташечка, стежать за порядком, щоб у нашій країні завжди було тихо і мирно.